Ми бачимо сім'ю, ми бачимо церкву, роботу, ми, ми бачимо служіння. І я додав сюди особистий простір. І, друзі, я не написав сюди Бога. Взагалі, мені видається, що дискусія про те, е, там Бог, церква, сім'я – це неправильна дискусія. Бог, він в церкві, або там робота, та, отаке. Бог, він на роботі, Бог, він в сім'ї. Ми не, як ми можемо взагалі, типу, от сюди от поставити ще Бога? Я вважаю, що Бог, він у всьому. І ми не можемо, ми, ми повинні, якщо Бога з нами немає на роботі, це величезна проблема. Якщо Бога з нами немає в сім'ї, це величезна проблема. Тому е, п'ять сфер, може там ще якісь ви згадаєте, окей, але це те, між чим ми балансуємо. І визначальним є, яку кількість часу, куди ми е, спрямовуємо.